Доброго дня, діти! Всі ви знаєте, що коли приходить осінь, деякі пташки відлітають у теплі краї. Їх називають перелітними. Давайте пригадаємо назви перелітних птахів. Лебідь, ластівка, шпак, лелека, качка, зозуля. Давайте з вами пограємо в гру і визначимо, яка пташка перелітна, а яка зимуюча за допомогою символів сонечко і сніжинка. Лебідь, перелітна пташка, дятел, зимуючий птах, ластівка, перелітна, синиця, зимуюча пташка, шпак, перелітний птах, снігур, зимуючий, лелека, перелітна пташка, голуб, зимуючий, зозуля, перелітна, ворона, зимуюча пташка, качка, перелітна, сорока, зимуюча пташка. Молодці малята!